Нагадаю, напередодні на День Незалежності Ліндсі Грем, сенатор США від республіканців, сказав, що в 24-му році таки мають відбутися вибори, навіть якщо війна не буде завершена до того часу. Це вже такий другий крок. Тобто ми отримали якийсь сигнал від наших партнерів, далі ми починаємо реалізовувати якісь от програму щодо проведення виборів наступного року.
Ну, по-перше, вітаю, Єгоре, тебе і всіх наших телеглядачів. А якщо ми говоримо про американців, то ми розуміємо, що 24-й рік – це не тільки вибори в Україні, ну я вже не кажу там про так звану Росію, а це і вибори у Сполучених Штатах Америки. І Сполучені Штати Америки, як демократія, яка користується грошами платників податків, має звітувати за ті величезні бюджети, які були надані Україні в вигляді озброєння, в вигляді фінансової допомоги. Ну і очевидно, що під час виборів як республіканці, так і демократи будуть наполягати на тому, що ці гроші вони фінансували українську європейську демократію для того, щоб її захистити, ну і фактично захистити таким чином демократію всього світу. Адже зараз іде війна не тільки Росії проти України, а й авторитаризму, яку представляє Росія, проти демократії. І Україна є на фронтлайні цієї демократії. І таким чином американці, зокрема Ліндсі Грем, наш давній друг, який неодноразово був в Україні, і він таким чином підкреслює, що ця демократія має працювати. Я думаю, що він в тому числі посилається, наприклад, тої країни, де продовжує бути війна протягом десятиліть, це Ізраїль, де продовжується війна, але є демократія, є демократичні вибори, є постійна політична дискусія. Я думаю, що саме тому Ліндсі Грем дає такий посил від американського суспільства, від американського політикуму.
Ну, сказав український президент, що я не залишу цю країну, нашу країну. Але є декілька але, пане Дмитро. Ну, перше але, яке зразу згадали українському президенту, те, що коли він балотувався перший раз в 19-му році, він казав, що я йду на один термін, за один термін я все зміню, а далі хай повертаються чи нові політики, чи старі політики, країна буде вже змінена мною за один термін. Зараз позиція змінилася. Ну і друге, що найважливіше навіть за першу позицію, це те, що в умовах виборчого процесу мають повноцінно працювати, як на мене, можливо, я помиляюся, поправте мене, засоби масової інформації. В умовах воєнного часу частина наших ЗМІ поза фактично інформаційним полем, зокрема і наш канал, його там викинули разом з іншими каналами з Т2 цифрового ефіру. Чи слід тоді буде повертати повноцінно інформаційні всі ресурси в повноцінне інформаційне поле на період інформаційної виборчої, перепрошую, кампанії? Прошу.
Ну, по-перше, я вважаю, що в демократії всі телеканали, всі засоби масової інформації мають працювати повноцінно, якщо вони виконують всі умови своєї ліцензії, яку вони отримали, і якщо вони є неочевидними колаборантами, як це було з тими каналами, які пішли з інформаційного простору і з території України. А всі інші телеканали, українські телеканали, засоби масової інформації мають працювати, тому що вони мають забезпечити інформування всієї української громади, всього українського суспільства, всього народу, який за Конституцією має проголосувати. Це раз.
Друге, також виникає питання військових, адже військові є громадяни України. Вони, ну, не всі є на фронті, але величезна кількість їх є на фронті. А як забезпечити їх право голосування? Як вони зможуть з окопу голосувати?
А можливо, вони захочуть і брати участь як кандидати. Як це забезпечити?
І от я якраз, Єгоре, і до цього хотів підійти. А ми ж розуміємо, що є дуже багато пасіонарних особистостей, які захищають не тільки свої сім'ї, а вони захищають свою державу для того, щоб далі цю державу представляти у світі, в тому числі через політику, через політичні сили, через державні посади, а можливо через міжнародні державні посади. Тому як забезпечити право військових громадян України, які зараз не можуть подаватися на вибори або через політичну силу, або напряму, і ми говоримо це і в президентських виборах, це і в парламентських виборах, і це на місцевих виборах. От як забезпечити їх право? Це два. А третє, як дійсно забезпечити голосування по всій території України, коли у нас навіть є примусова евакуація людей з їхніх територій проживання. Дуже багато людей переїхали з їхніх територій проживання, і дуже багато людей втратили і своє житло на тих місцях, де вони жили, тому що їх розбомбили. А деякі люди, якщо ми говоримо про Бахмут, втратили навіть своє місто, міста навіть немає. А хтось не міг зареєструватися, хтось ще перебуває в якихось подорожах, намагається зрозуміти, де краще жити, хтось поїхав за кордон. І, до речі, як забезпечити право наших людей і громадян України, які сьогодні живуть за кордоном, а також намагаються знайти себе, щоб і вони проголосували за ту майбутню Україну, в яку вони хочуть повернутися. І президент, до речі, наполягає, цю позицію треба тільки підтримувати, що треба забезпечити повернення людей в Україну після закінчення війни для того, щоб всі громадяни України мали можливість реалізовувати будівництво нової України. Тобто є величезна кількість запитань, на які поки що у нас немає повної відповіді. Маленька ремарка щодо позиції президента. Я насправді підтримую, до речі, президент Порошенко йде зараз по площі. Мабуть, когось проважали із загиблих наших військових. Ну, це такий невеличкий коментар, тому що є президент
Ну да, ми біля стін Михайлівського знаходимося. Очевидно, там було прощання. Там кожного дня, на жаль, прощаються з українськими героями. Справді бачимо Олексія Порошенка і Марину Порошенко.
Петро Олексійович і Марину Порошенко.
Так, ну можливо, да. Можливо, ми повернемо камеру, Оскаре. От буквально за нашою спиною, так, бачимо подружжя попереднього українського президента. Ви продовжуєте, які питання ще?
Так. Дивіться, щодо позиції президента Зеленського, я насправді з розумінням і з повагою ставлюся до цієї позиції президента Зеленського. Я вважаю, що він обирався в ті часи, коли ми не очікували повномасштабного вторгнення 22-го року. І очевидно, що ті плани, які мав президент здійснити за термін його президентства в мирні часи, ну він їх не може реалізувати. Він зараз сфокусований на війні, на захисті держави і мобілізації всього суспільства для того, щоб ми в цій війні перемогли.
І саме тому я вважаю, що у президента є повне моральне і політичне право після закінчення війни і нашої перемоги переобиратися для того, щоб в мирні часи забезпечити і виконання своєї президентської програми, ну і бути разом з суспільством для того, щоб будувати нову Україну після закінчення війни і нашої перемоги. Тому, ну, я вважаю, що президент Зеленський має право на таку позицію, і я її тільки підтримую.
Ну, є різні підходи до цього питання. Так, хтось вважає, що треба виконувати свої обіцянки і в умовах війни. Ну, це вже позиція виборців, вони будуть голосувати. Але тут ще питання є в тому, що не лише президентські вибори, але й парламентські вибори, місцеві вибори. Як нарізати мажоритарні округи в тих містах, про які ви згадали, які вже не існує, як Бахмут, або які окуповані, як Маріуполь, або Мелітополь. Ну, дуже багато питань і величезна робота, якщо справді проводити вибори, має відбутися законодавча. Я, наприклад, ще не сформулював своє особисте ставлення, чи це доцільно робити в умовах війни, адже законодавство поки це не дозволяє. Ну, у нас ще є трохи часу, хотів я з вами поговорити і про останні заяви секретаря РНБО Олексія Данилова і Давида Арахамії, лідера президентської фракції в парламенті. Вони стосувалися українських мобілізованих і ухилянтів. Сказав Олексій Данилов про те, що напередодні сказав в телеефірі, про те, що ті лікарі, які видавали фальшиві довідки на ВЛК, їхні прізвища будуть оприлюднені прізвища і ухилянтів. Сказав він, що переважно писали відсутність нирки, 90%, майже один той самий діагноз, він фальшивий. А Арахамія сказав, що кілька десятків мільйонів було заплачено за фальшиві довідки. За його інформацією, від 3 до 15, здається, тисяч доларів, він сказав. Ну і сказав він, що ті люди, які виїхали з цими фальшивими документами за кордон, вони можуть бути екстрадийовані назад в Україну. Як ви взагалі до такої загрози і до такої погрози ставитесь, прошу?
Ну, вона є неправова, на мій погляд. Я би насправді не поспішав кого-небудь і ну, людей називати ухилянтами, поки їхня провина не доказана. Взагалі термін «ухилянт», він розділяє суспільство. От, на мій погляд, такі терміни не потрібно використовувати для того, щоб не розділяти людей на тих, хто захищає державу, і тих, хто не хоче її захищати. Це абсолютно неправильно. Я вважаю, тут взагалі є величезне питання системи мобілізації, яка, на мій погляд, сьогодні є ще пострадянська. А от її треба, ну дивіться, ми ж переходимо на стандарти НАТО в нашому озброєнні, в нашому військовому вишколі і в нашій роботі скрізь, в тому числі на полі битви. І от для того, щоб на полі битви професіонали виконували свої завдання правильно, я вважаю, що підхід до мобілізації має бути також за стандартами НАТО, а він у нас поки що за стандартами Радянського Союзу. І, можливо, саме тому люди не хочуть за цими стандартами мобілізовуватися до війська. Тому я би не поспішав казати ухилянти. Далі до того, що каже те, що каже Арахамія. Не можна кидатися словами, що людей будуть екстрадувати.
Має бути причина. Причина є тільки судове рішення. Якщо людина порушила закон і в рамках порушення закону має відповісти перед українською державою, тільки тоді виникає юридична причина подати на екстрадицію тої чи іншої особи. Тому якщо політичний лідер, а все ж таки Арахамія є політичним лідером, він є глава фракції, правлячої фракції, не можна кидатися подібними словами, тому що це розділяє суспільство і це говорить про те, що ми ще не європейська правова держава.
Дякую. Ну, ще одна пропозиція від Федора Веніславського, представника президента в парламенті. Він сказав, що слід припинити практику, коли люди, які отримують другу вищу освіту, їм надається відтермінування від мобілізації. І навів подібну статистику. У Львівській політехніці цього року кількість чоловіків-контрактників першого року навчання, за даними Міносвіти, зросла на 187%. Далі в Івано-Франківському університеті нафти і газу на плюс 406%. У Львівському, Луцькому національному технічному університеті на 442%. А абсолютний лідер – це Чернівецький торговельно-економічний інститут. Кількість контрактників першого року навчання зросла в 12 разів порівняно з минулим роком. Ось така історія. Будемо слідкувати, які нововведення будуть в парламент подані. Ну, напевно, це не зовсім правильно теж обмежувати людей в праві їхньому на навчання вищої освіти, навіть якщо вона і друга.
Отримання освіти.